Ось так пастоподібно виглядає новий закарпатський мед. Його створив голова Асоціації пасічників Закарпаття Володимир Лях. Усіх тонкощів приготування пасічник не розповідає, але деякими поділився.
Він просто е, трошки змінив колір із-за того, що він отри-, е, проходить механічну обробку, тобто, ну, там періодичне змішування, будемо так говорити. От. І при певній температурі.
Молекулярні зміни у структурі меду перевіряли лабораторно. До його перевтілення на пасту і після. Так і зрозуміли винахідники, що досягли успіху. На свій успіх у продажах розраховують і двадцять пасічників, що взяли участь у третьому фестивалі «Медовий Спас».
У мене хороший ось липовий мед є, він смачний, він не так швидко кристалізується. Для тих покупців, які люблять жидкий, до середини зими, щоб він був так ложечкою лився.
Луговий, високогірний, лісковий, липовий і невластивий Закарпаттю соняховий меди представили пасічники на триденний фестиваль. Бджоли навіть цього посушливого і спекотного літа попрацювали добре, стверджують бджолярі. Тому й ціна утрималася на минулорічному рівні. Середня ціна меду від вісімдесяти гривень. Покупцям подобається.
Ціни непогані ціни. Ціни приємлемі.
Ну, є трошки дешевше, допустим, теж подсолнух, ну є і дев'яносто, деякі сто, ну середня вісімдесят. Пилок літр сто гривень. Ну, перга трошки дорожча, там двісті п'ятдесят грамова баночка виходить вісімдесят-сто гривень.
Крім меду, пилку та прополісу на фестивалі, незважаючи на спеку, жваво дегустують медовуху.
Якщо чесно, сподобався солодкуватий смак і не дуже відчувається смак алкоголю. Це, я думаю, приваблює в цьому напої, тому що з самого ранку, в принципі, сильного алкоголю не варто куштувати. А це в самий раз трошечки для підняття настрою і хорошого робочого дня.
Усі охочі ще до неділі можуть відвідати фестиваль та відновити на зиму запаси корисного меду.